Без миндалини, не зличні, нема нальоту, нема гіперемії, жалоб никаких, нічим не хворів, все нормально.
А...
Це лікар Вадим Чернишов обласної станції переливання крові оглядає вісімнадцятирічного Нікіту Ілющенка перед здачею крові. У хлопця одна із рідкісних груп, друга негативна.
Людині, які сповнилося вісімнадцять років, він здає мінімальну дозу, тобто двісті шістдесят вісім мілілітрів. А у вас вторая минус, ми вас запрошуємо через шістдесят діб прийти ще раз здати, но вже доза буде немножко більше, на сто мілілітрів. Згодні?
Донором юнак буде вперше.
Я приїхав до станції переливання крові для того, щоб здати своїй баб- бабушці кров. Вона дуже тяжко хвора і, ну, з'явилася змога їй допомогти хоч якось. Я знаю, що донорство доволі потрібно в нашій країні, так як є багато людей, яким потрібно переливання крові або навіть та сама кров.
Донором може бути кожна здорова людина у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, яка не має медичних протипоказань, пояснює лікар Вадим Чернишов.
Не їсти жирного, смаженого, банани, препарати аспірина, які разжижають кров. І на ранок легкий сніданок, кашка, овсянка без молочного і без жирного і смаженого.
Каже, середня норма здачі крові чотириста шістдесят вісім мілілітрів. Її можна здавати раз на два-три місяці. Це здає кров Олександр Столяренко.
Здаю я не вперше, роблю це для себе, як то кажуть, з метою, ну, покращення самопочуття. Це можна навести таку аналогію, як, знаєте, за, заміна масла в двигуні. Да? Чим чаще ви, ви його ну, міняєте, тим, тим, дольше, тим довше і краще він буде вам якби, ну, працювати. Можливість якби, і допомогти собі, і, можливо, ця кров ще комусь буде в, в нагоді.
Корисно це в тому, що відновлюються стовбурові клітки крові, тобто вже через місяць вони вже восстанавливаются. И когда идет восстановление, то идет омолаживание организма, то работает иммунная система, дуже, дуже файно работает, можно сказать. Вырабатываются антитела, вырабатываются ті противовоспалительные средства, противозапальні средства. І це дуже корисно.
Найбільше потребують донорської крові з групою четверта негативна. За чотири дні донори здали три літри такої крові, говорить керівниця станції Тамара Русначенко.
Проблема донорства у нас існувала завжди. І зараз, особливо в останні два роки, вона дуже актуальна, тому що в зв'язку з той пандемією коронавіруса у нас незначно, але зменшилась кількість донорів і кількість донацій.
Нині в обласній станції переливання крові мають тижневий запас крові усіх груп. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.